Давай ще раз.
Та ну ні, це вже все.
Давай руками. <laughs> Давай руки переламаю, блядь. Ну, опять дырка залізла там.
А я думала, ти будеш сокирою рубати.
Та ну ні, конечно, ти що?
Ого, яка в тебе сокира класна. Лайфхак, як швидко перерубати дрова. Ще раз перерубай, бо це дуже велика поліняка.
Ні, по лобі дасть. Реально, я знаю.
А я знаю. А це я знаю, що на відео фото должно бути, що це в лобі шатає.
Ні, серйозно, ну я ж бачу, що як ви робите.
Треба налити випити.
Ну, це пацани мене такому навчили.
По лобі давати.
Ну, по лобі, да. Ти вже? Е, Хробаки випадають з дерева. Якісь такі хробачливі. Ща Аліна буде рубати.
Давай. Получається. Ще давай.
Дивилися, щас по лобі.